Кудись дивлюсь у якусь мить, якусь безлюдну недалеку, тебе торкнутися чомусь не хочу сильно і глибоко. Немає пристрасті уже, усе зламалось, розчинилось, перетворився, наче звір, в житті у мене все змінилось. Повірив, ждав, кохав, чекав тебе струнку, таку веселу, а потім все про тебе взнав, пішов від тебе в путь далеку. Від тебе я втікав у ліс, побіг за гордим в небі птахом, та ти помстилася мені, перетворила у невдаху. А далі в пам'яті провал, високі гори і байраки, і звір чужий зростав мені, в народи кличуть вовкулака. Один блукаю у пітьмі, наводжу страх і я почути, смієшся з мене у вісні, тоді я вию вовком лютим. Така у відьом доля є, страхати люд приворожити, і стратити життя людське, і парубків життя зводити. Така жага в твоїх очах, далекий шлях і степ широкий, а потім зіллям отруїш, і косять хлопців твої вроки. Не знав, що відьмою була, чому мене приворожила? Тепер прийшла черга моя, так не одного ти згубила. І сором, смуток, і полон, і страх, коли мене побачать, ти страчуєш життя людське, тобі це люди не пробачать. З прокляттям линув людський чин, і в церквах били усі дзвони, тебе впіймали і хрестом всі лікувалися прокльони. А потім вибили цю лють і відпустили на три боки, лиш пси ричать тобі услід і каркають услід сороки. Спочатку вештались селом, потом тебе ніхто не бачив. Вернувся хлопець у село. Казали, що він десь пиячив. Коли пройшла уся ця жуть, легенди тої нема ляпу, лиш вірш, який тобі повів про злого духа вовкулаку.